Друзі, всім привіт! Я Ігор Бурбас і можу констатувати, що Дніпро-1 у нас залишає Лігу чемпіонів, так толком і не розпочавши у ній свої виступи. Після поразки 1-3 у номінально домашньому матчі від Панатінаїкоса шанси українців фактично помножуються на нуль. Хоча не сказати, що все настільки однозначно виглядало у цій першій грі, адже по другому тайму не можна сказати, що дніпряни настільки безнадійні. Все ж таки реалізація зіграла свою роль. У ній греки були кращими, а тому справедливо перемогли. Що нам може віщувати повторний поєдинок? Мало хорошого для Дніпра, адже, по суті, в кондиціях вони явно гірших, ніж суперник. І тому свою форму варто покращувати, аби не провалити загалом увесь сезон. От. Якщо говорити про повторний поєдинок, то все ж таки тут команді Олександра Кучера потрібно себе десь вже морально готувати до пониження до турніру такого як Ліга Європи. Там теж будуть свої відбірні матчі, на які потрібно буде вже зробити ставку згодом. Ну а в Греції, якщо говорити, то ну, що Дніпру світить? Ну, на гол, думаю, десь награють. Обидві команди заб'ють, я в цьому певен. Тому робіть власні прогнози, вболівайте за український футбол і до нових зустрічей на ресурсі «Рейтинг букмекерів». Нехай вам щастить!